Воїни Зе Ес У і надалі активно знищують кожного, хто прийшов на українську землю зі зброєю в руках. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу Зе Ес У, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по перше травня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали сто дев'яносто тисяч дев'ятсот шістдесят осіб особового складу. За добу українські воїни мінуснули чотириста п'ятдесят орків, що просто не може не тішити. Танків загалом знищено три тисячі сімсот одиниць, за добу ще одну. Бойових броньованих машин спалено сім тисяч сто дев'яносто дві одиниці, за добу аж три штуки. Артилерійських систем рашисти втратили вже дві тисячі дев'ятсот двадцять одну одиницю, за добу аж сім. Ворожих ер ес зе ве знищено п'ятсот сорок чотири штуки. Засоби Пе Пе О за весь час росіяни втратили двісті дев'яносто п'ять одиниць. Також знищено вже триста вісім ворожих літаків. Гелікоптерів рашисти втратили вже двісті дев'яносто чотири одиниці. Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня окупанти втратили дві тисячі чотириста сімдесят шість одиниць. Минулої доби одну штуку. Крилатих ракет збито дев'ятсот тридцять дві штуки. Кораблів і катерів флоту країни-терористки потоплено вже вісімнадцять одиниць. Автомобільної техніки та автоцистерн ворога ліквідовано п'ять тисяч вісімсот сорок п'ять одиниць, за добу – три. Спеціальної техніки армія загарбників втратила триста п'ятдесят дев'ять штук, дві одиниці за добу. Дані продовжують уточнювати. Слава Збройним силам України та смерть російським окупантам!